Вітаю, шановні глядачі, на каналі Неоведа. Давайте ми будемо продовжувати наш освітній процес в українській міфології, демонології, ведичному розвитку. І сьогодні поговоримо про карму. Карма є у людини, карма є у країни, і от карма політиків, вона програється в всій історії держави, відповідно, програється в нас з вами, тому що ми є невід'ємною частиною цієї держави. Сьогодні в нас в гостях пані Софея, регресолог, регресологиня, перепрошую, майстер родових практик. Сьогодні ми з вами поговоримо про карму. Пані Софія, розкажіть, будь ласка, от князь Володимир, він похрестив Київську Русь. І зараз пройшло 2000 років, і ми вже цього Володимира, ну хіба що тільки писком в історію не макали за це хрещення Русі, тому що нам дійсно зараз це аукнулося, ми розуміємо, що на той момент, може, це був правильний політичний крок, я не знаю, і ніхто вам не скаже, бо ніхто тоді не жив. Так, тоді були інші часи, і що відбувалося взагалі князі, яких канонізували, і 2000 років казали: Боже, князь, намісник Бога на землі. Хто вони такі князі? І карма князя Володимира і його нащадків, як на нас відігралася?
Вітаю, Люба, вітаю, шановні глядачі. Дякую вам за теплі відгуки за минулі відео. Так, звісно, карма князів і карма України тісно зв'язані. І коли Володимир зробив те, що він зробив, це дійство трагічне, я вважаю, то воно відбулося в рамках планетарного руху взагалі. Наша вся Земля опускала вібрації. Ну, яким чином і чому це сталося, то це вже інше питання. Це був вплив якихось сутностей чи цілих світів низькочастотних, чи зараження так зване злом відбулося нашої планети, і ця хвороба розрослася. Тому це було в планетарних масштабах якраз така тенденція на пониження вібрацій, і в людях активовувалося оце ДНК страждання, яким харчувалися, звісно, різні істоти на тонкому, на астральному плані. Тому, крім особистої карми, яку мають усі князі, і не треба ідеалізувати титулом святий, тому що це вже було зроблено пізніше.
Цей титул приписали йому. Насправді це були люди, це були правителі, як у всі часи і у всі віки вони були деспотичними, жорсткими, часто жорстокими особами. І звичайними людьми вони не переймалися, а це все було просто в їхніх раби, в їхній системі. І всі люди в ті часи, ви ж розумієте, і потім це почалося взагалі по всій Європі, страшне середньовіччя, де спалювали відьом, вишукували людей знань. І це була катастрофа повністю для попередньої цивілізації. Це були люди відаючі, вони несли знання ще атлантів. І порядок був такий, що керували фактично нацією чи країною жерці. Це були духовні люди. Так, якоюсь певною мірою вони теж страждали манією величі, але вони володіли дуже великими знаннями і здібностями. Вони і телепатією володіли, і яснобаченням.
Тобто одна з причин хрещення Київської Русі – це позбавлення впливу жерців на народ для того, щоб забрати цей вплив на себе.
Так, звісно, так було в Древньому Єгипті і так було у нас.
Угу. Ось ця кармічна така ситуація, як вона програлася протягом 2000 років. Чого я запитую? Бо є така легенда, що коли князь Володимир хрестив Київську Русь, він зрізав дуб Перуна. Він втопив в Дніпрі всіх вірян, які були язичниками. І навіть переповідають легенди, що води Дніпра стали червоними від крові. Хтось топився за власної волі, бо не хотів приймати чужої віри. Волхви зробили обряд, вони зробили коло, прокляли на 2000 років цю землю за те, що зрізали дуб Перуна, за те, що людей було поневолено іншою вірою. Вони прокляли владу і сказали: ми повернемось тоді, коли відродиться Перунів дуб, і коли саме тоді ми вийдемо із полум'я. Ходять такі чутки, що дуб Перуна відродився, і дійсно зараз Україна в полум'ї, чи в цьому багряному полум'ї відродилися волхви, чи повернулися вони, адже ми бачимо, як у людей прокидається свідомість і скидається вже людьми, не владою, а людьми вірування, які нав'язував князь Володимир.
Ой, ви в одному питанні є дуже багато. Почнемо, мабуть, із Волхвів.
Угу.
Я не бачу, що це було прокляття. Я бачу, що це було пророцтво. На тонкому плані я бачу, що це відбулося повне руйнування енергоструктури, яка накривала нашу територію, нашу землю. Скажімо, це така, ну, була благосна енергія, так? Яка нас захищала і давала нам сили. І коли він це зробив, то вона просто розсипалася. От як розбивається дзеркало, як шкло розбивається. Це все рухнуло. І хлинула до нас темна енергія і повністю заполонила, залила нашу Україну. І жерці, вони зробили таке пророцтво. Це не був прокльон як такий. Вони просто бачили, що відбулося, що чекає, і вони зробили це пророцтво, оскільки заглянули в майбутнє, вони могли це робити. І тому це вже так пішло все по їхніх словах.
Якщо зараз говорити про дуб Перуна, дуб – це от дерево роду. Ми з вами на каналі Прогноз записали про дерево роду ціле інтерв'ю, що воно таке, дерево роду України. І зараз говорять про відродження. Ви теж бачили відродження дерева роду. Розкажіть, будь ласка, що сталося, коли зрізали ось цей перунів дуб? Чому це настільки вразило і що пов'язане з відродженням? Чи відчуваєте ви його?
Звісно, дерева взагалі це є зв'язкова ланка між світами. Фізичне дерево має зв'язок із землею, з її енергіями, з ядром, і через цей світ наш проводить енергії в космос, в небеса, у всесвіт до богів. Тому, коли зрізають дерево, його енергоструктура ще залишається довго. Якщо це таке дерево, як Перунів дуб, біля якого відбувалися ритуали, відбувалися священні дійства, то це, скажімо так, робочий інструмент духовних людей був. Тому це місце, де він був, або його залишки, вони також несуть і продовжують це робити. Якщо люди зараз дізнаються, що цей інструмент працює, починають до нього звертатися, починають з ним комунікувати якимось чином, то він починає відроджуватися. І я бачу на тонкому плані, що він пустив гілочки. Якщо навіть у фізичному плані він не буде мати там ну, зелених листочків, хоча, можливо, все, я Я вірю в те, що може таке відбутися. То все одно в енергетичному плані це місце і залишки цього дуба, вони можуть працювати і робити свою благочинну роботу для всіх. Хто про це попросить, бо це інструмент.
Скажіть, будь ласка, зараз ми, говорячи про карму України, не можемо не згадати те, що ми зараз відпрацьовуємо карму. І дуже багато людей говорять про те, що я прощаю своїх предків, я прощаю своїх предків. Але карма, хоч навіть якщо вона погана, родова карма, вона спонукає нашу душу відробити цю карму і стати більш сильними, прокачати себе енергетично. Є така теорія, що коли ми приходимо в цей світ, ми просимося саме от в такі тяжкі випадки, в тяжкі родини, де треба пропрацьовувати карму, щоб напрацювати якомога більше енергії, якомога більше досвіду. Чи може бути таке, що от перше запитання, чи правильно нам пробачати наших родичів? Хто ми такі, щоб пробачати бабусю, чи дідуся, чи прапрадідуся, чи ще когось? Ну, це якось, я що, Господь Бог їх пробачати? Чи маємо на це право?
Я розумію ваше питання і відповім так. Тільки енергіями вдячності ми можемо спілкуватися з родом. Пробачати, мабуть, що все-таки ні. А енергія вдячності, якби потреба благословіння цього роду, тоді так. Така взаємодія можлива. А пробачати то хіба з цими живими родичами, якими в тебе на даний момент є якісь непорозуміння, і ти тримаєш образу, тоді треба пропрацьовувати каяття прощення, ну, і взагалі все робити через любов. Відпустити своє его, зрозуміти, що кожна людина має право бути тим, ким вона є, і це тільки її шлях і її рішення. А працювати, звісно, над собою і через себе, уже задля своїх нащадків.
Зараз, пропрацьовуючи карму українського роду, карму нашої держави, да? Київської Русі, чи можемо ми якось вплинути на пришвидшення її відробітку? От якимись практиками, техніками, духовним розвитком? Чи, можливо, якщо ми повернемося до витоків, до своєї рідної віри, я не говорю за звичаї і традиції, бо до звичаїв ми повертаємося мало-помалу, але просто 21 сторіччя накладає свій відбиток на наше життя. Але по можливості ми повертаємося до цього. От якщо ми вернемося до наших витоків, чи зможе це допомогти нам відробити нашу карму?
Знову ж таки, зазначу те, що вже ми сказали на початку. Це є загальнопланетарна подія. Все відбувається на всій планеті. Вібрації підвищуються, люди починають духовно розвиватися, кожен на своєму рівні. Ми не можемо пришвидшити якось це в загальному, тільки через якийсь час, кожноденною працею над собою, ми побачимо, до якого результату ми прийдемо. Об'єднуючись, пропагуючи проживання життя крізь любов і прийняття того, що люди можуть бути іншими. Відстоюючи свої власні кордони, не даючи там витирати об себе ноги. Тобто ці всі речі, вони будуть відбуватися з кожною людиною окремо, і чим більше людей будуть над собою працювати, тим на землі буде змінюватися енергетика і підвищення вібрацій.
Чи можливо статися такому, що відродиться наша релігія українська, ведична релігія? Ведичне вірування, навіть не релігія. От з релігіями, мені здається, зараз українцям буде крепко важко, <laughs> навіть зовсім. Вірування.
В такому вигляді, як ми знаємо це, звичайно, що ні. Це буде зовсім інше. Ну, тобто сучасний світ накладає відбиток на оцю ведичну культуру, але звісно, що люди будуть повертатися до цих істин, бо вони несуть в собі тільки благотворний вплив, тільки. І люди будуть цікавитися, люди будуть дізнаватися. Ті, хто будуть спати, вони просто будуть жити собі в цій парадигмі там, інформаційного цифрового рабства, чи рабства роботи, чи релігії якоїсь, яку вони сповідують, і йти потім з земного плану. Але все ж таки тенденція йде до того, що люди будуть духовно розвиватися, і це буде просто, скажімо так, лавиноподібно. Ну, ви, наприклад, своїм каналом робите таку ж роботу.
Дякую вам. Шановні глядачі, це, як ви зрозуміли, була прелюдія до відкриття дуже важливої теми, теми регресології, подорожі в минулі життя, подорожі в минуле втілення для того, щоб покращити себе в процесі тут і зараз. Як працює регресологія, як працюють родинні практики, ми ще обов'язково будемо розповідати на каналі Неоведа.
Тому вже тисніть дзвіночок, ставте вподобайку. Якщо дійсно ви вирішили займатися своїм духовним розвитком, стати майстром, в першу чергу для себе і для того, щоб допомагати своїм рідним і близьким, якщо вони вас того попросять, то я пропоную вам підписуватися і на канали наших майстрів, зокрема на канал пані Софеї, там дуже цікава інформація про те, як працювати з вищими силами, як працювати з різними пантеонами богів, бо їх є дуже багато, як працювати з демонами, що таке демонологія. Там такий освітний, просвітницький канал, вам буде цікаво. Тому, шановні глядачі, запрошую всіх, підписуйтеся, слідкуйте за новинами і розвивайтеся. Миру всім і до нових зустрічей!